Чимало слів, що їх уживав Григорій Сковорода, найосвіченіший українець XVIII століття, сьогодні ми сприймаємо як суто російські. Бедро, брюхо, бодрый, будто, везде, вещь, время, воздух, повітря, всегда, вторий, год, рік, город, місто, деньги, дурак, делание, если, желати, желудок, жизнь, звезда или источник, каждый, когда, куда, ложь, любезный, лекарство, лучше, мысль, много, нельзя, нужный, облак, первый, победа, пожар, покой, польза, помощь, пословица, после, совет, сюда, телега, тишина, туда, тыква, ум, хотя, хоча, язик, мова тощо. А чи справді ці слова росіянізми? Дослідниця мови Григорія Сковороди, професорка Інституту філології Київського національного університету Шевченка Лідія Гнатюк стверджує: ця лексика побутувала в Україні задовго до поширення на наших теренах російської мови. Вона була органічним надбанням як староукраїнської книжної традиції, так і народно-розмовної практики. Майже всі наведені слова питомого слов'янського походження. Вони функціонували і в старослов'янській, пізніше церковнослов'янській, і в давньоруській мовах. Більшість із них широко вживалися в староукраїнській літературній мові XVI-XVIII століть. У XVIII столітті ця лексика засвідчена в пам'ятках ділової та народно-розмовної мови, лікарських і господарських порадниках, текстах Івана Некрашевича, а також у мові селян, персонажів інтермедій. Вимовлялися ці слова по-українськи: ять здебільшого як і, и, и як и, приголосні перед е не пом'якшувалися, окремі слова наголошувались інакше, ніж їхні відповідники в сучасній російській мові. Органічність цієї лексики для української мови підтверджується тим, що вона побутує в народних говірках нижньонадніпрянських, східнослобожанських, подільських, бойківських, гуцульських, буковинських, західнополіських тощо. У селах і досі чуємо: «Діду, скільки вам год?» Приписала лікарство од жолудка, приписала лікарство од жолудка. І каждый спішить улізти первим. І це зовсім не суржикізми, це питомі слова, що їх передавали з діда-прадіда від покоління до покоління. Не цуралися згаданої лексики і класики нової української літератури. Сей Евріал був молоденький, так годів з 19 мав. Котляревський.
А за ним у колясі генерал з золотими китицями на плечах, на грудях золота звізда. Квітка Основ'яненко. Свою Україну любіть, любіть її во время люте. Шевченко. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Шевченко. Возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Шевченко. Саул, не будучи дурак, набрав гарем собі чималий та й заходився царювать. Шевченко. Ходжу, блуджу по городу, великому, великому, открив би я своє серце, та нікому, та нікому. Куліш. Первий він чоловік на увесь город, казали заможні хазяїни-ремісники. Зосі не сподобалася та швидка побіда над хлопцем. Нечуй Левицький. Не приймаю жадних лікарств, опріч крапель з конвалії. Коцюбинський. Це було рано, всюди панувала ще поранкова тишина. Коцюбинський. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Леся Українка. Він з усього розмаху цюкнув ведмедя згори в голову, аж череп розколовся надвоє, мов розбита тиква. Франко. На жаль, відзначає Лідія Гнатюк, ці слова ми не вважаємо своїми. Переважна більшість носіїв сучасної української мови не знає її історії, не підозрює, яку величезну роль відіграла староукраїнська духовна культура в цілому і староукраїнська літературна мова, зокрема, в історії культури східних слов'ян, а тому часто зрікається своєї мовної спадщини, трактуючи її здебільшого як надбання російської культурної традиції. Сьогодні ми не відчуваємо браку цих слів у нашій мові, адже всі вони мають усталені нормативні відповідники. І все ж, чи варто нам відмовлятися від давньої української лексики тільки тому, що вона збереглася в російській?